Я з Києва, ви звідки?
Я з Коломиї. Вам е, між Чернівцями і Львовом.
Ні, ну я ні, Коломия, я розумію, що я розумію, що Прикарпаття. Я був у Франківську, я був у Богородчанах.
Так, та, та, Фра- Франківськ, під Франківськ.
От, е, да, ну я кажу, що я був тільки у Богородчанах і в Івано-Франківську, але, але я розумію, що Коломия десь там поруч бігала, так що я.
Так, так.
<laughs>
Маленьке місто, воно таке компактне, але ну, тут скучно.
Ну, я, я не знаю, розумієте, я в третьому поколінні киянин.
Мгм.
А, моя колишня жінка з Житомира. Мені Житомир подобався все життя більше, ніж Київ. Розумієте, менше місто, в, в рази менше, ніж Київ, в десятки разів менше. Але от воно якраз таке, воно більш українське. От, і воно якраз таке, що ну, ну хто хоче, щоб було галасно і вирувало, то, звичайно, тому треба до столиці або до обласного центру.
Так.
А кому треба просто отак оце, я розумієте, це при тому, що в мене темперамент холеричний, тобто я не люблю там сидіти отак тихенько, от, але все одно мені от набагато краще от щось таке, що воно маленьке, що...
Спокійніше.
От це перше. Друге, значить, в мегаполісах, ну це мегаполіси, вони в радянський час вони задумувалися як котли перемелювання націй, щоб етноси стирати, щоб етнічні ознаки, етнічні, ну, ідентичність витирати, щоб люди змішувались.
Угу.
Ось, а взагалі для людини, ну для психіки людини, це ненормально, що людина живе в мільйоннику. Йому краще жити отак в Галич, маленьке містечко, Галич, там п'ять тисяч мешканців, оце от нормально. Ти більш-менш знаєш людей, твоя репутація щось означає, бо в Києві ти переїхав на іншу вулицю і все.
І тебе ніхто не знає, та.
От. А о, живеш в Галичі, то ти думаєш. І, і знають твого батька, і знають твого діда, і, ну, тобто, отак от. Тому це більша відповідальність, тобто зовсім інша свідомість у людини. Так?
Та, більша відповідальність. Коли ми безвідповідальні, ми тварини.
То я ж за це і кажу. Тому оце маленьке містечко це краще. Хай буде там двадцять-сорок тисяч мешканців, ніж три мільйони. Ну, ну що ж це таке? Ну?
Так, так.
Так що в, в, в якомусь плані Коломия, ну звичайно, що в Коломиї там може там не бути там якоїсь там парламентської бібліотеки там, чи е, інституту там Шалімова щодо серця.
Ну,
Але в принципі так для буденного життя все основне, я думаю, що є. Там стоматологія, там пологовий будинок, там е, школа, отаке.
тут е, навіть більше, тут все зручно, тут задуже зручно, тут школи, вони недалеко, ну ці райончики, вони так все побудовано, басейни, оце е, парки, е, скверики, воно, воно дуже комфортно, воно як велике село.
Я ж за... От, от, от так і треба, щоб було.
О, так,
Оце, оце от найбільш здоровіше, для психіки це найбільш здоровіше. От тому я, я й кажу.
так.
От, от в радянський час, в радянський час, просто у мене, ну, багато друзів, ну, напевно, добра половина друзів були, що вони рускоязичні, я приходжу до нього додому, а вдома батьки, ну, суржикомовні, україномовні. Тобто він уже там в садочку, в школі русифікувався.
Угу.
От так от в радянський час вважалося, що людині, котра з провінції приїхала до Києва, щоб стати киянином, треба двадцять років, щоб, пере... ну, щоб психіка переінакшила.
Угу.
Ось таке. От, тобто інша психіка у людей, котрі провінціали. І е, вона здоровіша, вона, ну, вона інша, але вона здоровіша. От в чому суть.
Підтримую. Ну, але ж, тим не менш, мені скучно.
Ні, ну це вже, ну це вже питання того, що всередині. Добре, чоловіче, значить, слухайте сюди.
Так, це
Я вам запропоную так, знаєте, просто так, ну, якщо у вас буде бажання, от, ви можете зайти, ну, де ви слухаєте музику, там, я не знаю, Spotify, YouTube, там, де, де, де завгодно.
Ютуб, так.
Зайдіть, можете послухати, може вам сподобається моя пісня, ну, у мене там їх з десяток оприлюднених уже. Буде більше, коли перестануть людей ловити на вулицях, то буде працювати студія, буде більше.
Мгм.
А поки що там десяток. Пісня зветься «З Богом, з Богом і з ножем». З Богом і з ножем. Просто чого кажу? Тому що західні наші області, це добре чи погано, але вони більш були, принаймні, більш релігійними. Ось. І питання Бога в Києві, воно менш актуалізоване, а на західних землях, скоріше за все, що у людей ще трохи це залишилося. От, то от з Богом і з ножем, можливо, ну, я людина вихована в дев'яностих, я босяк з дев'яностих. І тому для мене от ці явища Бог і ніж, якраз вони от в моїй, ну, в моїй, в моїй системі цінностей вони на високих позиціях. То може вам сподобається з Богом і з ножем. Оце таке. Це те, що можу вам запропонувати.
Я думаю, я його послухаю. Ну, мені, бачите, от поговорив з вами і знайшов собі якусь пісню, яку я не чув, і треба послухати.
<laughs>
От чого я тут сижу.